Єпископ Української греко-католицької церкви Павло Василик залишив свій великий слід у історії Західної України. Історія життя священника й справді непроста, адже ще в юначому віці його засудили за нібито зраду батьківщині та антирадянську пропаганду. Цьогоріч йому мало б виповнитися 90. З нагоди свята в Івано-Франківську презентували книгу і фільм «Незламний воїн Христовий», присвячену ісповіднику правди.
Будується на спогадах, розпочинається з того моменту, як, скажімо, по суті, від раннього дитинства Павла Василика, від того моменту, коли їхню сім'ю під час сумнозвісної операції «Вісла» вивезли із Бориславки, переселили на Тернопільщину, його навчання, зростання, мужніння, висвячення, 20 років таборів і заслання, 50 років священничої праці, з них майже 30 років в підпіллі.
Ідейник фільму розповідає, що постать Павла Василика є непересічною для нашого народу, і таку історію варто показувати і зберігати.
Настільки потужна людина, що ми маємо її закарбувати в пам'яті суспільства і таким, і таким чином, але це тільки перший крок. Далі будуть і інші мої проекти, в мене вже є. Я хочу показати наступність в автентичному голосі Андрея Шептицького, Йосипа Сліпого, з яким владика Павло Василик був на засланні. Я хочу показати його автентичний голос.
Брат Роман згадує, що владика Павло купував йому фарби, які в той час були великою рідкістю. Це один з чинників, завдяки яким він таки став художником.
Він своє життя поставив на жертву для людей. Він жив не для себе, він своїм особистим життям практично проігнорував ради життя інших. І це він не тільки на тлі політики, на тлі тих змагань, які відбувалися після війни, а потім він себе повністю присвятив духовній справі. Але ця духовна його справа, власне, служіння Богу, вона постійно була пов'язана з служінням людям.
Тираж книги 1000 примірників. Уже незабаром їх можна буде знайти у бібліотеках міста. Вікторія Ковцун, Роман Булелик, ТРК «Карпати».